Сезон танців під відкритим небом у Хмельницькому стартував. У рамках проекту «Мистецьке літо-2015» активісти клубного об'єднання «Простір» міського будинку культури взялись пропагувати окремі напрямки хореографічного мистецтва. Сергій Бельський – брейкер з досвідом. Розповідає, розпочинав із народних танців, згодом відвідував заняття з брейкдансу, а з 10 класу почав освоювати стиль самотужки.
Це вже спосіб життя, я цим вже живу. Я не представляю просто, чим би я ще займався, якщо б не цим.
Тренуючись сам, хлопець навчає вуличному танцю й інших. А залучившись підтримкою управління культури і туризму, вирішив перенести заняття із залу на концертний майданчик біля кінотеатру Шевченка.
Це будуть уроки такі стандартні, як в залах, тільки ми виносимо це все на вулицю і безкоштовно тренуємо дітей тут. Спочатку ми танцюємо, показуємо, як воно виглядає, а потім всі бажаючі, хто подивився, можуть вийти і тренуватися від 6 років і старше.
Наразі хмельничани вже відвідали три заняття відкритої літньої академії вуличного танцю. Наближати городян до професійних брейкерів та хіп-хоперів планують і цими вихідними. Долучитись до любителів танцю можна в суботу та неділю з 16 до 18 години. Паралельно з цим на Проскурівській, навпроти музичної школи номер 1 з 19 до 21 чекатимуть на поціновувачів сальси.